Добрий день, я Олександра, і це моє перше відео на моєму YouTube каналі. 6 років тому я створила цей канал, але не опублікувала жодне відео. Я боялась, всі, які є обмежуючі переконання, всі вони були у мене, і дуже багато було страхів. Вони ще зараз є, я багато чого не пропрацювала. Але я собі дала такий час, і сьогодні я собі сказала, що записую відео, яке б воно б не було, я його публікую, тому що очі бояться, а руки роблять. Мій канал буде про те, що кожна жінка має вірити у себе. Це мій шлях. І хто б, яка б ви не була, є у вас освіта, немає освіти, є у вас сім'я чи немає сім'ї, ви самотня, чи у вас троє дітей, <laughs> це не важливо. Я хочу донести кожній жінці, що вона унікальна, вона особлива. І в кожній із нас є талант. Просто ми, можливо, його не бачимо і думаємо, та, всі такі. От, але кожна з нас, вона унікальна. Хтось заварює дуже смачний чай, хтось робить таке капучино, яке п'єш і просто думаєш, боже, це найкраще, що було зі мною в цьому житті. Ось, тому мій канал буде про те, як вірити у себе. Це буде не про успішний успіх. Я не скажу, що я успішна. Просто мені подобається те, чим я займаюсь. У мене було багато факапів. Ось як цей.